Друзі, вітаю! Мене звати Іра, я із Києва, і сьогодні буде відео про мій цьогорічний день вишиванки. Домовилися з подружкою прогулятися в цей день, а ввечері на нас чекає невеличка культурна програма, адже збираємось на показ фільму про вишиту сорочку. Ну і оскільки буде прогулянка Києвом, то, звісно, покажу вам кадри нашої неймовірно гарної столиці, тим паче, що я думаю, що продовжують ще квітувати каштани. Загалом це відео буде легке та красиве, так що запрошую вас до перегляду. Але перед тим хотіла вам подякувати за вашу увагу, за ваші підписки, за ваші коментарі та вподобайки під моїми відео. Для мене це дуже цінно та мотивує знімати більше. Дякую вам. Травень – це мій улюблений місяць року, адже в травні найкомфортніша для мене температура повітря, вже не холодно і ще не спекотно. А ще в травні квітують багато рослин, зокрема бузок та півоній, і можна ось так задешево купити їх в бабусь в переходах і порадувати себе. Проте цей травень став для українців доволі тривожним, адже окупанти почали новий наступ на Харківщині та знову влаштовують нам блекаути, руйнуючи нашу енергосистему. Цього травня нам знову виключають світло і, вочевидь, на нас чекає дуже складна в цьому плані зима. Та попри це я намагаюся не втрачати надію на краще та час від часу радувати себе тими речами, які хоч трошки поповнюють мій ресурс. Тож напередодні Дня вишиванки я вирішила придбати собі дещо, а саме намисто, щоб трошки себе потішити. І зараз я разом з вами його розпакую. Так, друзі, розпаковую разом з вами, лише скотч ось розрізала, так що зараз будуть емоції. Так, відкриваємо. Що ж, я замовила намисто українського бренду Оксана Борійчук. Я думаю, ви могли чути про такий бренд, бо зараз він доволі популярний. І ось таке пакуваннячко вони мені зробили. Так, це, я так розумію, просто щоб заповнити простір.
Цей бренд виготовляє сучасні, проте, як сказати, у них сучасна інтерпретація традиційних українських намист, отак би я сказала. І в них дуже багато класних варіантів, і я дуже давно хотіла собі від них намисто, але все ніяк не наважувалася, і от нарешті. Так, розпаковуємо, друзі. Дивіться. Клас! Яка коробочка. Дивіться, як гарно. У них дуже великий вибір намист, є однорядні, багаторядні, дворядні, трирядні. Я хотіла собі купити багаторядне намисто, проте, ви знаєте, якось передумала. По-перше, у них ціна доволі висока, і наразі я щось не готова платити за намисто, там 5-7 тисяч гривень. По-друге, я подумала, що я хочу собі намисто, яке мені пасуватиме до буденних моїх образів. Тобто, щоб воно було не святкове, не нарядне, а таке повсякденне. І замовила ось таке. Так, зараз відкриваємо. Так. Як гарно все запаковано, так багато матеріалів всяких додаткових. Ось, бачите, візитівочка, рекомендація по догляду. Ось така. Ну і, власне, намисто. Ось таке. Клас. Друзі, це не камінь. Основа цього намиста – це кераміка. Фарбована кераміка. Здається, десь там ще був якийсь камінь, треба почитати уважно. Але це не коралі поки що, але це моє перше намисто. Я не планую зупинятися. <laughs> Планую собі купувати і надалі намиста. Прям мені дуже хочеться зробити собі багато-багато-багато рядів намист, знаєте, як на стародавніх фото. Ось так. Ой, мені подобається такий колір гарний, він не яскравий, не яскраво червоний і не яскраво помаранчевий, а такий, знаєте, нейтральний клас. Мені дуже подобається. Зараз будемо приміряти.
Останнім часом у мене з'явилося бажання носити традиційні намиста з повсякденними образами, хоч я ніколи не була поціновувачкою прикрас, намист і поготів. Думаю, мене на це надихнула блогерка Юля з хутора, яка завжди носить красиві намиста, або ж крапка-крапка, яка дуже екстравагантно вдягається. Менше з тим, мені прямо дуже хочеться наразі додавати в образи трохи автентичності. Хочеться поєднувати в своїх луках традиційність та сучасність, і мені здається, таке намисто дуже класно справиться з цією задачею. Словом, я задоволена, протестую це намисто в День вишиванки, ну а далі буду його носити влітку ось так. Друзі, сьогодні вже четвер, День вишиванки, 16 травня, і сьогодні все пішло не так, як мало піти. Значить, сьогодні у нас вперше за графіком виключили світло на 4 години, це все було зранку. І як би я не готувалася до цих відключень, але у підсумку я нічогісінько не встигла, тому що світло увімкнули лише о 10-й, а у мене сьогодні, окрім прогулянки, вірніше перед прогулянкою, запланований ще візит до лікаря на 12-ту, і мені треба було дуже швидко збиратися. Я у підсумку <laughs> збиралася хаотично, добре хоч встигла. Так. Добре, хоч встигла голову помити. Це я виглядаю, таксі має моє приїхати, тому що на громадському транспорті я вже ніяк не встигаю до лікаря. Помила голову, але я хотіла зробити класну зачіску, якусь накрутитися, нічого з цього не встигла. Словом, день сьогодні якось почався не так, як я запланувала. Я таке страшно не люблю, але сподіваюся, надалі все буде більш-менш нормально. Тут, певно, варто сказати, що коли у нас немає світла, то немає й води. А іноді після того, як світло з'являється, вода – ні. Так, власне, трапилося і цього разу, тому й був такий гармидер, коли я збиралася. Ну, як зазвичай буває в таких випадках, я ще й примудрилася поставити собі величезну пляму від кави прямо перед самісіньким виходом з дому, тому довелося в останній момент її запрати і їхати в мокрій вишиванці. Але мене потішив водій таксі, він був у вишиванці, так само, як і я, і це було дуже приємно, адже зранку до цього на своєму районі я не зустріла жодної людини у вишиванці.
Дякую.
Будь ласка, гарного дня.
До побачення. Так, друзі, після лікаря приїхала в центр, в Маріїнський парк. Сіла тут прямо на траву і зловила, коли сонце вийшло, а то сьогодні день якийсь похмурий. Насолоджуюсь тут моментом, ну і хотіла з вами поговорити. Минулого року я також гуляла в День вишиванки. Це була прогулянка центром, і вона була більш така інформативна, тому що я розповідала про історію як Дня вишиванки, так і вишитої сорочки загалом. Якщо захочете подивитися, то я залишу посилання на це відео десь тут і в описі до цього відео. Ось. В тому відео, друзі, я казала, що хочу купити собі національний стрій, прямо от весь з керсеткою, з плахтою, все-все таке, знаєте, аутентичне. Ну, я хотіла не стародавнє, а от сучасне під стародавнє, скажімо так. Але, як бачите, <laughs> нічого з цього цього року в мене немає. А є лише намисто, до речі. Ось воно, моє намисто нове. <laughs> Чому в мене не вийшло все ж таки купити той стрій? Я хотіла, от чесно, я хотіла, але не було у мене на це, мабуть, якихось моральних сил. Я взагалі цього року, ну, минулого року і цього, власне, купую дуже мало одягу собі. Якось мені не до нього, от чесно. Я більше грошей стала витрачати на донати. І, власне, вас закликаю робити те саме. А минулого року, в кінці року, я порахувала, скільки за 2023 рік я задонатила на Сили оборони. І мені та цифра не сподобалась, мені здалося, що це надто мало, я недостатньо роблю. І я на 2024 рік запланувала собі задонатити значно більше. А для того, щоб не збитися з того плану, я Цю суму, значно більшу, розбила на 365 днів, і у мене вийшла сума в день, яку я хочу донатити для ЗСУ. Ось, і тепер кожного дня у мене є маленький щоденний донат. Я про нього не забуваю, до речі, зранку в основному я відправляю. І таким чином я спокійна, що я задоначу ту суму, яку я хочу, і підтримую наші сили оборони. Якщо ви так само, як і я, хочете якось структурувати свої донати, то ось вам, будь ласка, такий лайфхак від мене, користуйтесь. Все, друзі, зараз вже має прийти моя подруга і підемо ми з нею далі гуляти. Але перед довгою прогулянкою ми вирішили пообідати і прийшли в доволі затишне та смачне місце. Я, друзі, одяг не купую, бо він мені якось не на часі, але відмовити собі в тому, щоб відвідати класне місце, не можу, бо люблю, знаєте, смачно поїсти і гарно посидіти. Для мене такий похід в ресторан – це також свого роду відпочинок, який мене наповнює та відновлює мій ресурс і допомагає триматися. Ось такі у мене пріоритети. Однак і по ресторанах я зараз ходжу вкрай рідко, зазвичай коли зустрічаюся з подругою, ось як сьогодні. Дякуємо.
Мафа з куркою подвійною і баба гануш, да?
Це для мене. Так, ставте. Угу, дякую.
Та фалафель.
Клас.
Сирний, да? Фалафель на кунжутній пасті подаємо. Смачного вам.
Дякую. Дякуємо. Ось тепер можна йти гуляти містом і дивитися на ошатно вбраних людей та квітуючі каштани. А фінальною точкою нашої прогулянки став Хрещатик. Коли я лише переїхала в Київ більше 20 років тому, то передусім поїхала гуляти на Хрещатик. Тут я спробувала свій перший в житті хот-дог і перший в житті Макдональдс. Ми з подружками тоді фоткались буквально скрізь, нам все було таке незвичне, цікаве та сучасне. Ну, але згодом, як певно більшість киян, я втратила інтерес до цього місця і відновився він лише кілька років тому. Я, знаєте, якось по-іншому поглянула на нашу головну вулицю. Тепер я помічаю, які тут гарні будинки, які різноманітні люди гуляють Хрещатиком та, найголовніше, який же наш Хрещатик красивий у травні, коли на ньому квітують каштани.
Останній пункт культурної програми на сьогодні – перегляд фільму про українську вишиту сорочку в книгарні «Сенс». Нещодавно я для вас робила невеличкий огляд цього місця у відео про культурні події березня. Хто ще не бачив, шукайте посилання в описі. А от сьогодні ми прийшли на подію, яка якраз таки відбуватиметься на другому поверсі книгарні. Я тут була вперше і мені сподобався не лише вайб цього місця, але й неймовірний краєвид на Хрещатик, що з нього відкривається. Фільм, який ми прийшли дивитися, називається «Спадок нації». Він розповідає про вишиту сорочку як духовну спадщину українського народу. Цей фільм, власне, є на Ютубі у вільному доступі і залишу на нього посилання в закріпленому коментарі. Можливо, вам буде також цікаво його подивитися. Ну а представляв фільм його режисер і співзасновник Всесвітнього дня вишиванки Олександр Ткачук.
Всім доброго вечора, любі українці! Вітаю вас із Всесвітнім днем вишиванки. Дуже тішуся, що ви сьогодні всі у вишитих сорочках. Чудові, прекрасні, гарні, яскраві українці. Я думаю, ви сьогодні відчули силу цього свята, коли абсолютно незнайомі люди на вулицях, де би ви не працювали, проходили, є у вишитих сорочках. У війні з Росією для них це символ нашої нескореності, і вони намагаються його знищити одразу, як бачать. У фільмі ви побачите історії людей, які виїжджали з окупованих територій України в 2014 році і вивозили з собою вишиті сорочки, ховаючи їх у подвійному дні валізи або надягаючи на себе кілька шарів одягу, тому що розуміли, що якщо російський окупант побачить вишивку, то буде біда. Це свідчитиме про те, що ця людина має позицію, буде сприйматися як український націоналіст, якого потрібно покарати чи вбити. Ми маємо цінувати вишиванку не лише як річ, а як символ нашої боротьби, символ нашої історичної тяглості, нашої історії і символ нашої перемоги. Я впевнений, що перемога настане, і в цей день ми так само всі одягнемо вишиванки і будемо разом святкувати.
В основному 46-47 рік вивозили людей в Сибір, особливо багатших, і вони настільки боялись брати саме дороге, що в них було, що отакі сорочки, які були вишиті бабцями і мамами, вони ховали в скрині.
А це ось, це вже чоловіча. А це все ручками і маленькою голочкою. Ось, бачите, ми шиємо з цього боку, звідси шиємо, а тут таке виходить.
У фільмі було чимало щемких моментів, особливо, звісно, вражали історії про те, як люди вивозили вишиванки з окупації і як за носіння тієї самої сорочки в окупації можна було наразитися на серйозну небезпеку.
Мені хотілося її вдівати, тому що я була унікальна по-своєму. Я себе відчувала королевою у вишитій сорочці. Перші моменти несприйняття я відчула на собі. Від якихось образливих слів за спиною до потім вже комічних легенд. Вона з Івано-Франківщини приїхала, хоча я родом з Донеччини. Чомусь так склалося, що саме захоплення вишивкою дивним чином стало основною з тих причин, через які нам довелося виїжджати з Луганська. Просто буквально в один день сорочка стала отим ідентифікатором свій-чужий. Люди, серед яких я працювала, знаючи багато років про це захоплення і сприймаючи його абсолютно адекватно і нормально, це визнали за таку провину, за яку можна людину занести до розстрільних списків.
Цю сорочку я витягнула з-під порога, буквально така двома руками, нею мили підлогу. І я запиталася, коли я господині запиталася, що це, вона каже, та то ми підлогу миємо, то дрантя. Я бачу, вишиванка шовк 19 століття.
Дуже хочеться сподіватися, що таке недбале ставлення до вишитої сорочки більше ніколи не повернеться, і ми будемо дбати про збереження нашої ідентичності, зокрема й вишиванок. Адже наша культурна спадщина – це те, за що треба триматися, і те, що надає сил боротися далі.
На великій перерві до мене підійшла Леся Воронюк. В той день я був в цій вишиванці. Її так надихнуло, що люди можуть прийти просто посеред тижня на пари в вишиванці. Саме в той день у неї родилася ідея, як би зробити свого роду флешмоб. Перший день вишиванки не був масовим. Прийшло декілька десятків, ну там 10-20 студентів.
Останніми роками це дуже сильно розрослося. Зросла ще більше необхідність ідентифікувати себе як окрему націю. Кожен собі знайшов відклик, що йому це потрібно, що це його.
Це те, що люди відчувають всією душею, це не є щось штучне, щось насаджене. Тобто це те, що сприймається з першого погляду, з першого відчуття. Тому воно запустилось так швидко і дійшло таких масштабів.